Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру Україна Укрформ сьогодні. Десятий рік триває війна. Сьогодні вже 593-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Талаконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександру, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Олександре. Нещодавно стало відомо про обстріл Херсону. Відомо про те, що велика кількість людей знаходилася у храмі. Тож яка ситуація там? Вітаю ще раз. Дійсно, добу тільки 19 людей. Постраждали. Жаль, один чоловік загинув. Наслідок обстрілів це в Антонівки. знайшли його тіло вже. Мертвим під асфальтових поранень загинув. За вчорашню добу росіяни почали обстрілювати з самого, мабуть, з першої години ночі. Під обстріл попав в Суворовський район, це мікрорайон Павлічський, а та поряд. Там зазнали поранень сім людей, яких медики надавали допомогу, Ще на місці надавали допомогу Там якраз. Попали під обстріл рекопованих будинків там, мешкали, мешкала, мешкала сім'я з Лівобережжя, яка переїхала в Херсону, чекали звільнення. Це дівчинка 9 місяців і мама 27-річна, жінка з татом. Вони попали під обстріл. На щастя, все з ними добре. Вони вже зараз вдома. Продовжили обстріл росіяни зранку. І о четвертій ранку обтіляли переслав на четверо людей. Ціла сім'я потрапила під осіб. Отримали поранення із важкості. в стані середнього ступені. Важкості були шпеталізовані. Зранку обстрілювали Переслав росіяни, авіабомбами вчора, і сьогодні знову обстрілювали. Вчора там отримав поранений чоловік, яку травму скалтові поранення також був спеталізованим. Близько 10 години обстріляли росіяни кіндійку. Знову о, під обсіл потрапила дитина 12-річна дівчинка, яка зараз в важкому стані, знаходиться в лікарні. Лікарі борються за її життя. Вона в комі отримала е, поранення голови е, та е, перелом е, плеча. Зараз стежимо з її станом. Е, ще Четверо людей там також отримали поранення. Крім того, обстрілювали знову ввечері і знову персон є поранені. Загалом за вчорашній день майже 300 снарядів вони випустили з різного типу озброєння. По Херсону гатили з РЗСВ, мінометів та артилерії. Також є скиди авіабомб. Сьогодні зранку вже зазначав. По Бориславу скинуто було чотири авіабомби. Зараз встановлюються руйнування та посадка інформація, пане Олександре. З того, що ви кажете, чи правильно сказати, що останнім часом росіяни ще більше просто під щільним огуням знаходиться Херсон, і Херсонщина? Саме так, і більш саме таке жахливе, що це цивільні райони, де немає звичайно ніяких військових. Вони продовжують воювати з дітьми, вкривати мікрорайони, в яких живуть тільки люди, люди похили, та люди просто херсонці. Вони вкривають ці райони градами. А гради це система, яка, грубо кажучи, ковром стелить, вона квадрат квадратами і тому зрозуміло, ніякої посильної боротьби там з військовими немає в цьому. Це просто вони цивільні райони знищують. І, і багато ватівок згоріло це вчора, в той день. Тому, звичайно, тут ніякої війну не йдеться, тут йдеться про знищення цивільної інфраструктури та цивільної. Пане Олександре, враховуючи такий терор місцевого населення, чи не приймаєте ви рішення, чи не обговорюється це рішення щодо евакуації людей? Ну, про евакуацію обов'язково вже е -е, зазначали і не раз. Люди виїжджають. Звичайно, після обстрілів їх більше про примусову поки що не йдеться. Е -е, хоча б нам тут вивести дітей з цих населених пунктів, які під обстрілями постійними. Зараз на раді оборони було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію. Зараз активно працюють і соцпрацівники, і волонтери, правоохоронці з людьми, які там залишаються з дітьми, щоб вивезти цих дітей. Вже більше 300 вивезено з сім'ями. Залишаються близько 1200. Якщо говорити про критичну інфраструктуру, в якому вона стані, чи і в якому стані подача води, світла, тепла, якщо можна про це на Херсонщині? Слава Богу, ми продовжуємо закривати ці дірки, які роблять росіяни своїми обстрілами в лапках дірки, тобто після кожного обстрілу, який виходиться на критичну інфраструктуру, виїжджають наші комунальники, по небезпек. Продовжують ладнати э, все, готуватися до опалювального сезону, вже близько 85% готово. У нас є ще близько місяця, продовжує підбувати підготувати на 100%. Також працюють і з э, цивільний захист, працює по захисту цих споруд критичної інфраструктури э, активно для того, щоб э, менше було уражень. Але ми розуміємо, що э, якщо будуть дійсно великі Обстріли прицільні політичні інфраструктурі, то будемо вже вирішувати інші питання. Тому що, звичайно, якщо є тут світло, вода, зараз газ, водовидведення, опалення вжити тут може ще більш-менш, хоча також обстріли. Якщо не буде чогось одного, то тут звичайно буде питання по тому наскільки можливість тут жити до за вашими оцінками, скільки зараз людей залишається у Херсоні і в цілому в області? 70, приблизно 72 тисячі у Херсоні і 173 тисячі у. Області. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу. Доброго дня, Ольга Опанасенко Україн. Скажіть, будь ласка, чи є такі цифри? Скільки на правобережжі встановлено вуличних укриттів, і скільки є придатних до використання укриттів і бомбосховищ? Дякую, Дякую. приблизно по укриттям приблизно 150 на правобережжі мобільних укриттів бетонних, які саме захищають від цих таких? Миттєвих обстрілів з лівобережжя, на які є там 5-10 секунд щоб розховатися Вони стоять на зупинках біля сперма, ну, а потім на скупченнях йде скупчення людей. Приблизно наскільки пам'ятаю 120 із них о, знаходяться саме у Херсоні. Також багато там в Білозерці Вже чотири встановлено, в Береславі. Також встановлено і ще плануємо встановити щодо. Укриттів бомбосховищ капітальних, які ремонтуються, бо також в Херсоні продовжується е, ремонт. Е, наскільки я пам'ятаю: сімдесят що ну, близько 70 укриттів готові до для, для щоб приймати е, населення. Як треба я там уже поточню пізніше, бо постійно е, змінюється ця статистика, що відремонтовуються нові. І також є бомбосховища, які зараз не використовуються в, в цьому ну, за прямим, як кажуть, прямим, Тобто вони не використовуються, тому що поряд не живуть люди, і приблизно тобто, ну але тут більше використовуються мобільні укриття. Ці бомбосховища капітальні майже ніхто не ходить, тому що. На щастя, ракетних обстрілів немає, Але хоча також треба зараз, люди вже розуміють, що треба прислуховуватись і до ціна повітряної тривоги, тому що вже сюди прилітають авіабомби, Антонівка, і в тому числі Херсон. Тому це треба пристосовуватись і переходити в укриття. Пане Олександру, якщо говорити про берег інший, Херсонщини, який знаходиться під тимчасовою окупацією, що відомо там, що відомо про наших людей про ситуацію, яка зараз там? Ну там така ситуація щодо тут нещодавно чув інформацію про те, що суди запрацювали прокуратури. Вони завезли російських суддів і прокурорів. і Перші завдання і рішення, які вони приймають, це про те, що забрати забирають у людей агропідприємства, бізнес та землі, які не перерестрували люди за російським законодавством, саме необхідне в лапках, те, що треба зробити для людей, до інших питань продовжують також паспортизацію. Примусово передвинули вони дату до якої люди можуть. Переоформити автомобіль на російські номери. Раніше це було 1 січня. Тепер вони кажуть, що хто не переоформить до 1 листопада, будуть забирати автівки. Це на блокпостах зупиняють людей на українських номерах. Видають е, такі бумажечки, якими вони записують місцеве Мрео. Звичайно, коли люди приїжджають в МРЕО, то їм треба переформувати паспорт. Перш за все, для того, щоб переоформити автомобіль на ну, коло. Ось яке вони постійно утворюють. Також було відомості вчора, тільки що в Антонівці, тільки Антонівка, яка на лівобережжі, там є повідомлення про те, що перевладнують місцеву школу та садочок у шпиталь для військових російських. І, ну тобто, продовжується, попри те, що вони розказують, що вони будуть навчати дітей, та навчальний процес провалений вчителів. Які там зголосились працювати дуже мало. Вони пробували привозити російських вчителів, але ті такі гуляйтери погуляють, трошки подивляться на ситуацію, і їдуть. Тобто місяці вони їдуть. Ніхто не хоче працювати, звичайно, ну і, і попри те, ще і вони облаштовують військові госпіталі в дошкільних та освітніх закладах. Дякую вам, Олександр. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Олександр Талаконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами. А ми працюємо далі заради нашої перемоги. Слава Україні!